Hello everyone, it's me, Лілія Григорівна. Привіт усім, це я, Лілія Григорівна. Сьогодні ми з вами розглянемо дієслова в часі, який називається Past Simple – минулий час. Дієслова в часі Past Simple описують події, які вже відбулися вчора, позавчора, минулого року, коли моя бабуся була малою. Наприклад, коли моя бабуся була малою, вона ненавиділа молоко. Коли моя бабуся була малою, вона любила морозиво. Минулого року ми ходили до школи. Вчора я сидів на дивані та дивився цікавий фільм. Оці дієслова сидів, дивився, любила, ненавиділа, ходили – це є дієслова в минулому часі. В англійській мові дієслова в минулому часі мають два вигляди. Перший вигляд – це дієслово з суфіксом ed, або, як ви його називали, суфікс єд, і дієслова, які не мають такого суфікса. Дієслова, які користуються суфіксом, це дієслова, які наслідують правило «додай суфікс». Дієслова, які суфіксом не користуються, вони правила не потребують. У них форма минулого часу існує вже давно і, е, можливо, кілька століть, і йому не потрібно приєднувати до початкової форми ніяких суфіксів. Е, зрозуміло, що дієслова, які користуються правилом «додай суфікс», називаються правильні, regular. Дієслова, які не користуються суфіксом, називаються неправильні, irregular. Е, дієслова неправильні, минулу форму цих дієслів потрібно запам'ятати, можна сказати, вивчити на пам'ять. Ну, ось перше у нас go – ходити, went – ходив. Далі. Do – робити, did – зробив. Sit – сидіти, sat – сидів. Have – мати. Had – мав. Get – отримувати. Got – отримав. Ну, давайте ми запишемо з вами ці, е, переклад цих дієслів. Do – робити, робити, Так. Did – робив. Sit – сидіти. Sat – сидів. Have – мати або володіти. Had – мав. Get – отримувати. Отримувати. Got – отримати. Наприклад, ну і дієслово да, і дієслово go. Зараз ми запишемо дієслово go, go, і його минула форма went, went. Так. Так, go – ходити, went – ходив. Так, зараз ми поставимо такий. Так, і ходити. Ходити. Так. Ну, подивимося. Ребята, нагадую, що ці дієслова потрібно завчити на пам'ять. Наприклад, як звучать вони в реченнях. Did. I did my homework yesterday. Я зробив учора своє домашнє завдання. I sat on the sofa in the evening. Я сидів на дивані учора. I had dinner at twelve o'clock yesterday. Я мав обід о дванадцятій годині. I got a lot of presents on my birthday. Я отримав багато подарунків на день народження. We went to school last year. Ми ходили до школи минулого року. Ну, давайте потренуємо з вами читання початкової форми та форми минулого часу. Починаємо. Do, did. Sit, sat. Have, had. Get, got. Go, went.
Як же сказати "я зробив"? I did. Я сидів. I sat. Я мав. I had. Я отримав. I got. Ми ходили. We went. Давай потренуємося ще раз з тобою читати ці дієслова в минулій та початковій формі. Почали. Три, чотири. Do, did, sit, sat, have, had, get, got, go, went. Домашнє завдання таке. Потрібно вивчити ці пари слів, пам'ятаючи, що початкова форма, а це форма минулого часу. Потрібно вивчити з перекладом та навчитися ці слова писати. Окей, the lesson is over. Goodbye.